Велика жовтнева соціалістична революція відкрила перед радянською жінкою небачені раніше можливості. Залишилися позаду століття перебування в пригніченому і підлеглому становищі, притаманному для патріархального суспільства. Тепер жінка отримувала рівні з чоловіком права, що плавно перетікали в обов'язки. Вона отримувала сумнівне право сідати за важелі трактора, з чарівною посмішкою на устах переміщати на ношах важку цеглу, довбати киркою кам'янистий ґрунт на будівництві якогось там Біломор-каналу. При цьому образ жінки в робітничій косинці з умовним відбійним молотком в руках широко рекламувався радянським агітпропом. Враховуючи кількість жінок, задіяних на різного роду виробництвах та комуністичних новобудовах, для їх вшанування просто необхідно було мати святковий день. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Як формуються традиції?
Вперше я, звичайно, про це дізналася в першому класі.
Відголоски французької революції.
Было создано так называемое общество женщин революционных республиканок.
Революційні мотиви 8 березня раннього СРСР.
О его женской сущности несколько призабыли.
Головна біль радянських чоловіків.
Бідні ті чоловіки в школах, їх там один-два, а жінок багато. Ну, от так. Але треба було всіх поздравляти, це обов'язково.
Жіночий день. Дивіться далі. Переважна більшість українських громадян, що навчалися в школі ще за радянських часів, добре пам'ятають двохтижневий період кінця зими, початку весни, що розділяв два свята: умовно чоловіче 23 лютого та жіноче 8 березня. Традиція відзначати ці свята прививалася радянським людям з дитинства, адже саме в цей період людина найбільш жадібно вбирає будь-яку інформацію, яку потім вже в дорослому віці з неї важко вихолостити навіть за великого бажання.
Вперше я, звичайно, про це дізналася в першому класі, коли сказали, що мальчики должны поздравлять. Сначала девочки на 23 лютого повинні були поздравлять мальчиков, потому что они мальчики. А 8 березня було треба, щоб хлопчики поздравляли дівчаток. От ми не дуже добре розбиралися, але якось з дитинства засвоїли, що 23 лютого – це хлопчачий день, а 8 березня – це дівчачий день. Ну і, звичайно, сказали, що 8 березня треба поздравляти своїх мам, бабусь, тому що, чесно кажучи, до першого класу я їх не поздравляла.
Традиція вітати жінок з 8 березня аж ніяк не була чимось споконвічним чи сакральним. Можливо, саме тому вона від початку впроваджувалась в радянське суспільство не стільки через сім'ю, скільки через школу, адже вчителі, на відміну від батьків, в радянській системі були людьми підневільними. Саме вони в передсвяткові дні на класних годинах та уроках політінформації розповідали юним радянським громадянам, як саме слід вітати представниць протилежної статі з їх святом. Вони ж за потреби писали програми для урочистих заходів, якщо ті мали місце.
Уже в младших классах школы положено было поздравлять девочек, своих одноклассниц, а также учительниц. Подарки, конечно, в школе были достаточно скромными, потому что ученики, не предполагалось, что ученики будут каким-то образом шиковать, так что обходились цветами, конфетами и какими-то подобными простыми вещами.
Звичайно, для школярів, особливо для дівчаток, цей день був справжнім святом. Отримувати подарунки та й, власне, вручати їх – справа приємна. Через це особливої уваги до історії виникнення свята ніхто не приділяв. Для особливо допитливих існувала не надто багата на подробиці оповідь про пригноблення жінок в капіталістичних країнах, про їх боротьбу за свої права. Звучало ім'я Клари Цеткін у зв'язку з заснуванням цього святкового дня. Ні до, ні після цього про неї більшість радянських громадян ніколи не чули. Рівні права чоловіка і жінки в пізньому Радянському Союзі виглядали як щось звичне і природне, тому пересічній людині ситуація, в якій перебувала жінка ще століття тому, більше нагадувала поганий сон. Проте у патріархальних століттях феодалізму та раннього капіталізму цей сон був дійсністю. Доля жінки обмежувалася кухнею, домашнім господарством та вихованням дітей. Можна, звичайно, сперечатися, наскільки це добре чи погано, але будь-яка спроба жінки вийти за рамки, встановлені для неї суспільством, наштовхувалися на жорсткий опір. Наприклад, навіть у розвинених і більш-менш демократичних країнах жінка довгий час не мала права участі у виборчому процесі.
Дело в том, что сейчас это звучит дико, но в то время считалось, что женщины должны сидеть дома и к избирательному процессу не иметь абсолютно никакого отношения.
Бунти одинаків проти несправедливості існуючої системи придушуються дуже легко. Значно складніше погасити протест людей, об'єднаних якоюсь ідеєю. Історія створення жіночих організацій заглиблюється своїми коренями в часи Великої французької революції. Саме тоді на хвилі свободи, братерства, рівності виникають перші рухи за права жінок.
Французская революция вообще дала толчок многим очень прогрессивным по тем временам идеям. И, в частности, по ходу революции было создано так называемое общество женщин революционных республиканок. Идеи этого общества состояли в том, чтобы женщины трудились наравне с мужчинами, получали равную зарплату там, и так далее, и так далее. Но это дело было быстро пресечено. Уже в 1793 году по ходу самой революции деятельность этого общества была запрещена французским конвентом, а чуть позже, в 1804 году, император Наполеон издал указ, которым объявлял, что женщина вообще не имеет никаких гражданских прав и находится под опекой у мужчины, таким себе придатком к мужчине. Так что традиции патриархата на время опять восторжествовали.
Більш відчутний поштовх рух за рівноправ'я жінок отримує вже в середині 19 століття. Початком більш чи менш організованого руху вважається 1848 рік. Саме тоді в невеличкому містечку Сенека-Фоллс в штаті Нью-Йорк відбувся з'їзд по захисту прав жінок, основним лозунгом якого був мем «Всі жінки і чоловіки створені рівними».
На этом съезде была принята так называемая Декларация чувств, которая декларировала равноправие женщин в браке, в выборе профессии, в праве собственности, в получении образования и так далее.
Безпосередньо Міжнародний жіночий день 8 березня за однією з версій було започатковано 1857 року, коли в Нью-Йорку відбувся так званий марш порожніх каструль.
На этот марш вышли женщины, в основном работницы текстильной промышленности, которые были недовольны своими условиями труда и, соответственно, устроили демонстрацию в знак протеста, требуя сокращения рабочего дня, улучшения условий труда и одинаковой с мужчинами заработной платы за ту же работу.
Пізніше, вже в наш час було висловлено припущення, що насправді ніякого маршу в той час не проводилося. Вся ця історія не більш ніж красива легенда, вигадана в середині ХХ століття з метою відділити жіноче свято від комуністичної традиції. В будь-якому разі невдоволення жінок своїм соціальним становищем неодноразово виливалося в протести протягом 19 століття. Проте найбільш потужний поштовх історія Міжнародного жіночого дня отримала вже на початку століття ХХ-го. Саме тоді вперше прозвучала звична нині дата – 8 березня. Правда, ні з квітами, ні з подарунками, ні з підвищеною увагою з боку чоловіків вона не була ніяким чином пов'язана.
8 марта 1908 года по призыву, опять-таки, Нью-Йоркской социал-демократической женской организации состоялся большой митинг, основным лозунгом которого было, опять-таки, равноправие женщин. 15 тысяч женщин прошли маршем через весь город, а по тем временам это была очень немалая цифра, с теми же экономическими требованиями. Сокращение рабочего дня, равных с мужчинами условий оплаты труда, то есть той же зарплаты за тот же труд. Кроме того, на этой же демонстрации было выдвинуто требование предоставления женщинам избирательного права.
Від моменту свого зародження жіночий рух був тісно переплетений з лівими традиціями, адже саме ці прогресивні на той час традиції передбачали боротьбу за рівноправ'я людей, соціальну справедливість, покращення умов існування найбільш пригноблених прошарків суспільства. Не дивно, що соціалістичні рухи переймалися, в тому числі й правами жінок.
В 1909 году Социалистическая партия Америки, опять-таки в Соединенных Штатах, объявила Национальный женский день под теми же лозунгами равноправия. Вплоть до 1913 года этот день отмечался в последнее воскресенье февраля, то есть не совсем 8 марта, но близко.
Наконец, в 1910 году в женском движении произошло знаковое событие, которое мы и сейчас помним, связывая 8 марта с именем Клары Цеткин.
27 серпня 1910 року в Копенгагені на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції саме Клара Цеткін запропонувала офіційно затвердити Міжнародний жіночий день. Ідея полягала в тому, що в цей день жінки будуть влаштовувати різного роду мітинги, збори, ходи, залучаючи увагу широкої громадськості до своїх проблем та висуваючи вимоги про рівноправ'я.
Следующие 3 года этот день отмечался, но фиксированной, установленной даты его не было, поэтому дата несколько гуляла. В разных странах и в разные годы его отмечали то в мае, то 2 марта, то 9 марта. Наконец, в 1914 году, в последнем мирном году в Европе, женский день был отмечен 8 марта, причем одновременно в шести странах, в том числе и в России. Примечательно, что в тот год число 8 марта выпало на воскресенье, 8 марта по новому стилю, и, быть может, это сыграло какую-то роль в фиксации данной даты.
Волею долі саме в ці дати в Росії почалися зміни, що привели до повалення монархії та розвалу імперії. За дивним збігом обставин наклалися одна на одну дати двох визначних в майбутньому радянських свят. Адже саме 23 лютого 1917 року за старим стилем і, відповідно, 8 березня за новим в Петрограді почалися заворушення, що скінчилися відреченням царя Миколи II від престолу. Одним з компонентів цих заворушень стали демонстрація і в подальшому страйк робітниць текстильного підприємства Виборзького району столиці.
В этот же день по Невскому проспекту к Петроградской городской думе прошла организованная социалистами процессия, и среди требований этой процессии было опять-таки равноправие женщин. Таким образом, день 8 марта в течение нескольких последующих лет был памятен в России, позже Советском Союзе, как день начала февральской революции. О его женской сущности несколько призабыли и праздновали его именно в революционном контексте.
1921 року було вирішено відзначати в Радянському Союзі Міжнародний жіночий день як пам'ять про участь жінок в петроградських подіях. Ні тоді, ні пізніше в міжвоєнний період цей день не вважався офіційним святом і не був вихідним. Фактично, це було радянське свято другого розряду. За його суто революційним контентом якось залишилася в тіні первинна його ідея відстоювання прав жінки. Тим більше, що рівність жінки в правах з чоловіком у СРСР дуже швидко була реалізована. Інша річ, що у радянського чоловіка тих прав було не так вже й багато. Загальне виборче право в країні рад фактично перетворилося на обов'язок в певний день прийти на дільницю і проголосувати за єдиного в списку кандидата від блоку комуністів та безпартійних.
Під час індустріалізації на підприємствах, будівництвах, у сільському господарстві жінкам доводилося виконувати важку фізичну роботу за ті ж копійки, що й чоловіки. При цьому ніхто не знімав і не знімає з жінки традиційних обов'язків по дому і по кухні.
Оці стереотипи суспільні, що жінка в першу чергу має бути жінкою, що це головне в її житті – бути жінкою, бути берегинею. От у нас є таке слово чудове «берегиня». Що таке берегиня? Якщо так розібратися, берегиня – це жінка, яка ставить на перше місце сім'ю, і не просто ставить сім'ю, яка взагалі займається обслуговуванням своєї родини. От вона весь час там щось готує, ходить по магазинах, вона пере, прасує, миє посуд, тобто вона повністю відповідає за побут сім'ї.
День 8 березня фактично перетворювався на свято радянського невільника.
Реально ж жінка вдома – це експлуатована істота, тому що вона весь час працює вдома, вона працює на роботі і працює вдома. І от 8 березня якраз і акцентує ці її якості, як берегині. Що це головне жінки бути жінкою. Хоча вона жінка з самого народження, їй не треба нічого доводити, що вона жінка, вона вже народилася жінкою.
У міжвоєнний період жіночий трудовий героїзм всебічно освітлювався і прославлявся комуністичною пропагандою. Сталін готувався до Великої війни, і місця біля заводських станків мільйонів мобілізованих чоловіків мали б зайняти жінки. Під час самої ж війни до лав Червоної армії було мобілізовано понад 2,5 мільйони жінок. Минуло ще 20 років по закінченню війни, перш ніж 8 березня отримав в Радянському Союзі статус офіційного свята.
8 марта стало красным днем календаря в Советском Союзе, начиная с 1966 года. Решение же об этом было принято в 1965 году указом Президиума Верховного Совета СССР от 8 мая. Как мы помним, 9 мая еще один знаковый советский праздник, и совпадение здесь не совсем случайно.
Саме тоді тим же указом було визначено День перемоги у якості державного свята. Для міст було введене звання «Місто-герой». Весь контент указу був пов'язаний з увічненням пам'яті у Великій Вітчизняній війні. І саме в цьому ракурсі указу було подано і Міжнародний жіночий день, тепер вже не революційний, а воєнний.
Фразировка указа не оставляет сомнений в контексте. Там сказано: «Во знаменование выдающихся заслуг советских женщин в коммунистическом труде, в защите Родины в годы Великой Отечественной войны, героизма и самоотверженности на фронте и тылу» и так далее.
Таким образом, установление женского дня как официального праздника было подано в контексте прошедшей Великой Отечественной войны и в общей парадигме женщин как тружениц, как героинь борьбы за мир и так далее, и так далее.
Як і годиться для офіційного свята, у випадку з 8 березня необхідно було скласти якусь програму урочистостей. На 23 лютого та 9 травня у великих містах проводилися військові паради. На 1 травня – добровільно-примусові демонстрації трудящих. Жоден з наведених варіантів у випадку з жіночим днем не був доцільним, тому основними урочистими акціями стали святкові концерти та заходи на кшталт всесоюзного огляду умов праці та побуту жінок.
Напомним, праздник был изначально связан с равноправием женщин, с борьбой их за справедливые условия труда и так далее. Поэтому советский контекст празднования 8 марта – это контекст женщины-труженицы, и отсюда вытекают такие мероприятия, как Всесоюзный смотр условий труда и быта женщин. Мероприятия, конечно, как и многие советские мероприятия, во многом показательные, но создававшие соответствующую, если угодно, атмосферу.
Відповідну атмосферу підтримувала радянська преса та телебачення. На шпальтах газет розміщувалися помпезні багатослівні привітання радянського жіноцтва з боку партії і уряду. Тексти промов з року в рік мало різнилися один від одного, тому процес їх читання вимагав неабиякої сили волі.
Советские газеты накануне праздника, как правило, штамповали достаточно стандартные статьи на женские темы, где речь должна была идти об ударницах труда, о матерях-героинях, должна была приводиться статистика о том, сколько в Советском Союзе женщин, докторов наук, кандидатов наук, профессоров, представительниц передовых профессий, уровень женского образования и так далее. Все это, разумеется, должно было подчеркивать передовую роль социализма как наиболее передового общества на Земле и с женской точки зрения в частности.
До 8 березня випускалися спеціальні вітальні листівки. Як правило, основним їх мотивом були квіти, простенький орнамент і, власне, привітання з Міжнародним жіночим днем. У Києві мала місце цікава ініціатива поштових працівників, оскільки для поздоровлення жінок, що знаходилися далеко за межами Київщини, чоловіки часто використовували телеграми, то у період з 25 по 28 лютого київський поштамт надавав скидку на телеграми з фіксованою датою вручення.
Скидка была не маленькая, целых 50%. То есть телеграммы принимались в два раза дешевле, и таким образом советские трудящиеся Были стимулированы к тому, чтобы поздравлять своих матерей, жен, подруг, дочерей и так далее с 8 марта. Еще одним мероприятием была лотерея, которая часто приурочивалась к 8 марта. Розыгрыш проводился обычно через несколько дней после праздника, скажем, 11-12 марта. А идея была в том, что женщине можно было подарить лотерейный билет, или не один, это уже в зависимости от щедрости кавалера, в качестве подарка. И через несколько дней после праздника обладательница билета могла что-нибудь выиграть.
До святкування 8 березня не надто схвально ставилася церква. Річ у тім, що ця дата, як правило, випадала на Великий піст, період, у який бурхливі святкування аж ніяк не заохочувалися духовенством. А святкувати було що. 8 березня було чи не єдиним офіційним радянським святом, під час якого не треба було під страхом догани чи інших санкцій відвідувати демонстрацію або парад. Співпадало воно з весною, з відродженням природи, підвищенням гормонального фону у людей і, як наслідок, покращенням настрою після довгої зими.
Поскольку 8 марта было выходным днем, то в трудовых коллективах поздравляли женщин на день или на два раньше. Как правило, поздравление носило характер некоего застолья, более или менее интенсивного в зависимости от коллектива. На работе в этот день обычно выпивали, хотя выпивать на работе, разумеется, было не очень положено, но в предпраздничный день можно было и закрыть на это глаза.
Для чоловіків переддень 8 березня було справжнім випробуванням. За короткий період традиція вітати в цей день жінок, до того ж заохочувана згори, прижилася дуже швидко і стала своєрідним чоловічим обов'язком.
І було таке, знаєте, божевілля було просто у суспільстві. Квіти розбиралися всі, вони коштували шалені гроші, і було так треба, ну, зобов'язані були всі чоловіки країни поздравляти всіх жінок країни, не лише там своїх дружин, своїх там мам, а взагалі всіх на роботі всіх поздравлять. Там, ну, ви уявляєте, ну, правда, це всі чоловіки, всіх, але там, де було багато жінок, а мало чоловіків, то їм, звичайно, доставалось. Ну, наприклад, в школах. Бідні ті чоловіки в школах, їх там один-два, а жінок багато. Ну, от так. Але треба було всіх поздравляти, це обов'язково. Це, знаєте, так було прийнято, і якщо ти цього не робив, то ти взагалі випадав з обойми.
Слід пам'ятати, що в пізньому Радянському Союзі було поширене таке поняття, як дефіцит. Гарного подарунку коханим жінкам не можна було просто придбати в магазині. За старим радянським правилом його можна було лише дістати, продемонструвавши при цьому кмітливість і підприємливість.
Заздалегідь готувалися до цього свята, тому що для того, щоб подарувати щось, треба було дістати. От, і дістати вже думали, скажімо, за місяць-два, як мінімум, щоб десь щось дістати. Хорошу помаду, там, от, хороші духи треба, от, якісь парфуми дістати. Це треба було все доставати. І бідні чоловіки, розумні, вони вже заздалегідь починали думати, що треба буде щось вже на 8 березня дарувати.
Як вже згадувалось, одним з найпопулярніших атрибутів жіночого дня були квіти. У переддень свята попит на них різко зростав. Особливою популярністю користувалися тюльпани, нарциси, мімози. Квіткові кіоски в цей час, як кажуть, знімали банк. Традиція дарувати жінкам цього дня квіти продовжилася і в пострадянський час, виплеснувшись за межі колишнього Радянського Союзу.
Скажем, в городе Нью-Йорке, в Соединенных Штатах, где 8 марта абсолютно не является официальным праздником, а цветы накануне 8 марта, особенно в районах, где проживают в значительном количестве наши соотечественники, цветы дорожают раза в два. Потому что предприимчивые американцы, что называется, просекли тему и почувствовали, что спрос на цветочную продукцию накануне этого дня заметно возрастает, поэтому возрастают и цены.
Людину, що ніколи не виїздила за межі Радянського Союзу, назва Міжнародний жіночий день вводила в певну оману, переконуючи, що відзначається це свято скрізь. Насправді це далеко не так. Попри пафосну назву, Міжнародний жіночий день святкують не більш ніж в 10 країнах поза межами пострадянського простору. Як і в останні роки існування СРСР, так і нині дата ця майже позбавлена будь-якого ідеологічного окрасу. Тепер це просто жіночий день.
Краще було б його повернути до своїх витоків. Що це треба ж жінкам якось згадувати про свої права в цей день, про свою солідарність в цей день. А воно у нас взагалі це свято у нас радянське зараз. Не історично, як воно виникало, як міжнародне, а воно радянське. Ну, поздравляють жінок, ну що тут поганого? Ну, жінкам дарують подарунки, приємно. Чоловікам теж приємно дарунки дарувати. Я не бачу тут ідеології. Хоча, повторюю, було б непогано, якби ми згадали про те, що це свято означає, що це все-таки боротьба жінок за свої права.
Нині далеко не всі українські жінки сприймають 8 березня у якості свого свята. Для когось на перепоні стає комуністичний підтекст, що свого часу мав місце при зародженні цього дня. Деякі жінки цінують власну індивідуальність занадто високо для того, щоб сприймати на свій особистий рахунок свято, що об'єднує всіх представниць прекрасної статі. Проте більшість жінок все ж сприймає цей день як свій. Тому видається очевидним, що історія цієї дати матиме ще продовження.
Как бы то ни было, несмотря на все перипетии, на политические изменения и так далее, этот праздник продолжает существовать, пока существуют те, кто его празднуют. Поэтому всех женщин, которые ощущают этот весенний праздник как праздник свой, поздравляем с 8 марта.